Так, всім добрий ранок. <clears throat> На зв'язку команда Shark Trade, як завжди, з нашим тижневим планом. І перше, чого ми починаємо завжди дивитися і формувати якийсь план, це наш сайт forexfactory.com, для того, щоб зрозуміти, в який день, скоріш за все, ми побачимо розширення. Так, тобто, виходячи з цих даних, можемо зрозуміти, що у нас на цьому тижні є CPI, і, скоріш за все, якраз таки під CPI в нас буде ну, більш волатильний рух. Так? Тобто в середу, скоріш за все, ми отримуємо якусь палку. От. Тепер потрібно зрозуміти, яку. Окрім середи, в нас ще є четвер з PPI, так, у 3.30 по долару, і Unemployment Claims. Це насправді теж буде трошки додасть волатильності в маркет, але це вже буде після CPI, тому будемо дивитися, можливо, вже не так агресивно будемо рухатися. Тобто до середи, я думаю, що ми будемо формувати якусь ліквідність або вже отримувати reversal. Тепер щодо графіку. Що ми бачимо відносно тижневого таймфрейму? Тобто відносно тижневого таймфрейму останній контекст, який ми отримали, це якраз таки захоплення внутрішньої ліквідності, так, з оновленням ось цього внутрішнього свінга. Поки що жодної реакції ну, на проблемні зони по ліву сторону жодної немає. Останній контекст з weekly — це якраз таки заповнення цього імба. От. І продовження висхідного руху. Відносно daily. Відносно daily, начебто, все виглядає непогано. Для чого? Для того, щоб дати спочатку, <clears throat> наприклад, по всім мажорам лонг, так? <clears throat> Тобто я б очікував, напевно, що заповнення цього імбалансу, і вже після цього продовження висхідного руху до рівня цієї ліквідності. Тобто це означає, що всі пари відносно долару ми будемо першу половину тижня шукати лонг, так, а потім по досягненню DXY ось цього імба будемо шукати якийсь reversal, тобто шорт. От, який таргет? Ну, таргет, мені здається, більш ніж зрозумілий, так? Тобто в нас ось є місце оригінальної консолідації 106.51. Тобто поки що ні про які шорт-позиції по DXY і мови йти не може. От, чому? Тому що, ну, ви самі бачите ось цей агресивний рух. Тому просто будемо працювати від того, що маємо. Тобто, в ідеалі отримати, напевно, до середи плавний спуск сюди. От, і вже в середу розширитися вище. Це що стосується DXY. Ну, типу, нижче спускатися, напевно, що немає сенсу на 4 години TF. Хоча, звичайно, тут можна подивитися, що у нас так само є сформовані неефективності. І, типу, ціна може рухатися спокійно від ось цих сформованих неефективностей вище. Тому будемо дивитися. Тепер, що стосується євро. Що стосується євро, Євро в нас виглядає приблизно так само. Тобто ціна все ще не досягла нашої останньої точки, це якраз таки рівень ось цієї оригінальної консолідації, так, який в нас співпадає з рівнем консолідації на DXY. І тут, в принципі, те саме. Отримали тест тижневого імба, сформували імб відносно daily, тому тут в ідеалі отримати його тест і вже звідси продовжувати низхідний рух. От, такий. Так, щось таке. Це був би ідеальний варіант. Враховуючи те, що в нас сьогодні у Франції Bank Holiday по євро, то може бути перша половина дня, тобто Лондон може бути менш волатильний за другу половину дня. Звичайно, що ми можемо також враховувати те, що у нас є ось тут неефективність, і пробувати шукати позиції, грубо кажучи, в продовження від неї, так? Тобто від захоплення цієї внутрішньої ліквідності шукати позиції. Але насправді мені щось не дуже хочеться цього робити, тобто я б в ідеалі, звичайно, що хотів бачити ось саме такий рух. Саме такий рух і в середу на CPI розширення вниз. От, це було б ідеальним просто варіантом для нас. Тепер відносно BTC. Я думаю, що всім цікаво, що в нас тут з BTC. Насправді досить важко спрогнозувати наразі рух по BTC. Чому? Тому що, ну, вийшли досить агресивно, тижневою свічкою закріпилися вище рівня all-time high. Напевно, що я б розглядав даний рівень як підтримку. Так, от. І вже тільки після цієї корекції розглядати продовження якихось лонгів. Тобто, якраз таки корекція в цей рівень дасть можливість більшості альти відкрити позиції в свінг. Чому? Тому що у нас більшість альти знаходиться десь на цьому рівні, так, і ось цю корекцію якраз таки хотілося б отримати для продовження висхідного руху. От. Якщо дивитися з точки зору інтрадей, ну тут поки що не знаю навіть, що сказати. Велика вірогідність того, що ми сформуємо тут Daily Imp, який може стати для нас зоною підтримки. От, да, від якого ми продовжимо шукати позиції. Але, звичайно, що в ідеальному сценарії це все ж таки дати рівень, тест цього рівня, тест цієї daily неефективності і вже звідси продовжувати висхідний рух. Тобто, по суті, це 7 тисяч пунктів, грубо кажучи, рух, ось, на який я розраховую в межах цього тижня. Тепер домінація в нас, по суті, начебто отримала reversal, але слід враховувати також, що наш reversal, він ще може бути не сформований, так, ми спокійно можемо ще виходити вище.
Я вже неодноразово наголошував на тому, що ось ця зона, вона досить велика, так? І звідки ми отримуємо якісь реакцію, ми точно не знаємо. Тому тут потрібно бути обережним. І взагалі зараз дуже обережно потрібно відноситись до лонгів. Чому? Тому що, в принципі, нам ось таких подібних рухах, частіше за все, втрачається депозит, тому що є такі спроби відторговувати ось кожний наступний висхідний рух. От, але він вже може закінчитися. З приводу того, яка ліквідність у нас є, ну ось остання ліквідність, яку я бачу для себе тут, це рівень 82 і ось рівень 80, 83. От. Це така найближча. Ну і 85. Не знаю, чи будемо рухатися сюди, але як таргети можна, в принципі, пробувати брати ось ці рівні. Тобто, якщо ви брали десь позицію вчора, так, ось в цьому діапазоні, в діапазоні ось цієї проторговки, грубо кажучи, от, то в принципі, таргетувати можна відносно цієї ліквідності, тобто 82-83 тисячі. От, досягнення цих рівнів, в принципі, може бути. Тобто в нас тиждень відкрився десь тут, так? От він відкрився у нас. Зараз ми торгуємося вище, можемо отримати ще одну ітерацію, сформувати тінь і далі продовжувати низхідний рух. Тобто, по суті, ця свічка може спокійно стати в нас низхідною. Так? Тобто, тому що вона сформує тінь, далі ми будемо формувати тіло і закривати її десь в цьому діапазоні. І потім вже непогано було б тут, в принципі, сформувати акум якийсь, так, і вже звідси потім розвертатися. І в момент формування акуму було б непогано в цілому ще піти на зниження відносно нашої домінації. Що стосується в нас ефіріума, ефіріум я б шукав, напевно, від перших найближчих зон попиту, так, тобто тут я відмічаю рівень 2800 як перший такий масивний, який може дати реакцію і де точно потрібно шукати позиції в лонг, але також не слід забувати про те, що в нас є сформовані перші неефективності, від яких ціна, в принципі, теж може продовжувати рух. Чому? Тому що в нас, в принципі, тут є залишені свінги, тобто 3300, 3500 було б непоганими таргетами для ефіріума, так, відносно ось цього руху. Тобто перший тест першої неефективності, продовження висхідного руху. От. Відносно LTF поки що ефіріум виглядає слабше за BTC, так? І тут, в принципі, можна побачити, що у нас останній ось цей рух, він якраз таки був від перших сформованих неефективностей. От. І ціна просто продовжила висхідний рух.
Зараз, якщо говорити щось про годинку, то в принципі з годинного ТФ ми вже отримали захоплення ліквідності, оновлення цього мінімуму, так, з утворенням неефективності, в принципі, продовжуємо рухатися вниз. Тому наразі я б, в принципі, нічого не робив, альту так само ніяку б не розглядав, тобто хочеться отримати гарну корекцію, в принципі, по всьому ринку з тестом ось цих ключових рівнів, і після цього вже отримувати якісь лонгові позиції, тобто ось якийсь реверсал, саме звідси. На цьому в мене все. Всім дякую за увагу, гарного робочого тижня та не забувайте фіксувати прибутки. Всім па-па.